Всім привіт! Під попереднє відео про те, куди дивитися на машину при покупці, як сказав, дивіться в техпаспорт. Там люди написали, який техпаспорт, блядь. Вот. Машина ніби гарна. Вот. Оце це рижик. Тут такий же самий був рижик. Просто рижик. Ось ось запчасті від рижика. Тронув, все розвалилось. Що під рижиками? Вот що під рижиками. Пенка. Пенка. Тут, якщо видно, може, пів сантиметр там шпаклівки. От що продається, блядь. Уже після 15-20 років. Якщо ви купуєте стару машину, ви автоматично попали.